Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Білера. Хто мене не знає, трішечки розповім, хто я: режисер, актор, волонтер з останніх часів, з повномасштабного вторгнення. І сьогоднішню тему я хочу присвятити такій дуже цікавій історії. Я її назвав «Тихе звільнення». Доволі таки актуальна тема, яка також зачепила і мене. Чую від волонтерів, від людей, від друзів, знайомих, що ця все ж таки історія має свої такі продовження і в інших людей. Тому якби стало цікаво, і ось вирішив все ж таки записати відео. Чесно кажу, планував його вже зробити дуже давно, але в зв'язку з тим, що постійно були більш важливі справи, не встигаю. Більш важливі, це мається на увазі волонтерка, там ще покази і взагалі життя все ж таки крутиться. І слава Богу, все ж таки рухаємось далі. Але не про те. Про що хочеться розповісти. Отже, сьогодні я хочу зачепити таку тему, як тихе звільнення, яке зачепило й мене. Що я маю на увазі? В жовтні місяці мене було офіційно звільнено з університету дизайну. Можливо, раніше ми його пам'ятали як легкої промисловості, але суть не в тому, що я там робив, яким я там був і що взагалі відбувалося. До початку війни в мене була ідея створити кафедру, яка б займалася не тільки просто випуском акторів, а ще й навчала їх продюсуванню. Мається на увазі просувати себе на ринку і працювати над цим, над собою. Ну, тобто, щоб був такий замкнутий цикл. У нас багато акторів, але не кожен актор знає, як себе продати, як рухати взагалі, які умови ринку і що відбувається. Це такий вам ліричний вступ, преамбулка. Значить, відбулася ідея створення цього, і я подав цю ідею, її підтримали там вищі ешелони керівництва, запустили. Проблема виникла в завкафедрі, тому що в мене не було на той момент регалій, їх і зараз, в принципі, немає. Тобто там треба бути, здається, професором, мати докторське звання для того, щоб очолити кафедру. Ну, суть не в тому. Ідея все ж таки прагнення і створення, запуск цього проєкту було далі, тобто кафедри в університеті цьому дизайну, тому що університет володіє двома сценами, потужний ресурс, ну, чому б і ні. Зрештою, я там також працював директором Центру культури, і, відповідно, ініціатива більш перевести все це в професійне русло була від мене, і вона підтрималась. Тут було проведено завкафедра. Я знайшов завкафедру. Ім'я цієї завкафедри Анфіса Коленко Анфіса Володимирівна. Вот. І, коротше кажучи, запустилась кафедра. Відбувся перший набір, все відбулося в стислі терміни, але ми все ж таки впорались, набрали два курси, тобто перший, другий, і перший рік був запущений по факту. На другий рік ми також запустились вже. Вот, другий рік навчання це ось відбувся після війни повномасштабної. А коли почалась війна, То значить, це 24-го, всі пам'ятають, лютого, да, хоча насправді війна почалась раніше, це просто вже пішла повномасштабна, широкомасштабна війна, і всі це прекрасно також розуміють, хто в темі. Ну, а хто був в рожевих окулярах, друзі, вибачте, але війна давно в нашій країні. Війна почалася, ми кинули, що робити, ніхто нічого не розуміє, студенти всі почали роз'їжджати, зрозуміло, я з ними на контакті був цілодобово, тому що якби за кожного переживали, і переживаємо і досі, і навіть після того, як я звільнений, все рівно я з ними комунікую далі. 28 числа ми вже включились в активну волонтерку відразу. Ну, я прикинув собі, що я можу робити в цьому ситуації, в ситуації загостреної такої фази війни. Стріляти там не вмієш, да, то давай робити те, що ти вмієш. Я прикинув, я вмію комунікувати, і отже ми налагодили комунікаційний місточок такий, і вже 28 лютого ми завезли перший транш гуманітарної допомоги і, в принципі, займаємося цим і досі. Просто ми вже відійшли від населення, але перейшли більш до допомоги нашим хлопцям, захисникам, ну і, звичайно, тим, хто прямо аж потребує цього, також достаємо те, що потрібно достати. Вот. Коротше кажучи, вклинився в гуманітарку. З студентами паралельно ми записували ролики, підтримки, можу дати посилання, ви, в принципі, можете їх побачити, все це легко перевірити, досвідчитися. Але до чого я веду? Десь приблизно кінець квітня я відчув, знаєте, від людини, від цієї людини, якій я довіряв на той момент ще, Анфіса Володимирівна Коленко її звати, якісь, знаєте, от ви буваєте, спілкуєтесь з людиною, ви відчуваєте, що у неї всередині, ну, якась от западляночка відбувається, щось проти тебе задумається. І, простіше кажучи, от, вона, значить, що вона зробила? Відбулось наступне. Виходить, що Анфіса Володимирівна чомусь вирішила мене потихеньку звільнити, тобто прибрати мене від студентів, яких я набрав, прибрати мою посаду директор Центру культури. Я поясню, я був директором Центру культури і паралельно ще на кафедрі викладав, акторську майстерність вів. От, вона чомусь вирішила все ж таки мене прибрати потихеньку. Що для цього вона зробила? Оскільки ректор є Іван Михайлович Грищенко, він є особа, яка, в принципі, любить більш фінансову вигоду, ніж якусь ідейну, вона його переконала наступним чином. З КІМУ і міжнародних відносин інституту вона переводить два курси, другий і четвертий, здається, якщо я не помиляюсь. І таким всі контрактники. І таким чином університет отримує додатково мільйон з чим-то гривень, чи 2 мільйона гривень, це можна ще підрахувати, 22 22 чи 23 тисячі в рік коштує навчання з акторської майстерності. Але суть не в тому. Вона переводить таким чином людей, і які по факту являються фінансовою подушкою, і, певно, відбулася якась домовленість з ректором, і ректор погоджується ліквідувати мою посаду і, в принципі, припинити зі мною співпрацю. Кінець травня місяця, я ще забитий волонтеркою. На секунду ми допомогли населенню цивільному, це більше 10 тисяч сімей забезпечили, разом з співпрацею з великими фондами, з такими як Goodwill і іншими організаціями, і волонтерами просто ми допомагали. Просто моя задача була координувати розподілення продуктових наборів для людей, для переселенців, для тих, в кого розбиті погорільці, їх як називають, розбиті будинки, для інвалідів, для людей, які взагалі потребують цієї допомоги. Скрізь ми входили в людське становище і допомагали максимально, як могли. Той, хто мене знає, той, в принципі, в курсі і зрозуміє, про що. Але кінець травня, і Анфіса Володимирівна разом з Іваном Михайловичем вирішують втілювати все ж таки задуманий свій план, точніше звільнення мене, як невигідної для них людини, певно. В чому моя була невигідність, не знаю. Хоча, чому невигідність говорю, тому що, ну, це люди чисто почали вже міркувати з такими грошовими сумами більше. Можливо, моя проукраїнська позиція, можливо, моя любов до правди, і можливо, багато різних слів можливо, але мені офіційно ніхто так і не озвучив, в чому саме причина. Отже, відбувся такий в п'ятницю, кінець травня, в п'ятницю мене повідомляють, що в понеділок буде по мені збір, про який я не знав. Ну, звичайно, вихідні, що я вже можу зробити. Я зрозумів, що Анфіса Володимирівна, повторю ще раз, людина, якій я на той період довіряв, і це була моя величезна помилка, проговорила цілу схему з Грищенком Іваном Михайловичем. Ну, тобто я прикинув, що може бути, і в принципі це і сталося. Як далі процедура відбувалася, як мене потихеньку звільняли. Отже, відбувається консиліум кінець травня, відбувається засідання проректори, всі присутні, на чолі керівника Івана Михайловича Грищенка, і також присутня і Анфіса Володимирівна Коленко. І де оголошують вердикт: Центр культури ліквідувати, тобто я був директором Центру культури, ліквідовується мій структурний підрозділ, відповідно, моя посада зміщується. Мене перекидують на кафедру сценічного мистецтва повністю і йдуть далі. Це тільки травень.
Я зрозумів, що далі буде наступне. Анфіса Володимирівна буде максимально робити все для того, щоб я не лишився. Тобто вона буде говорити одне, але дії будуть абсолютно паралельні. Так і відбулось. Мій третій курс на даному етапі, який я вів, віддали кіно Віталію. В принципі, людина адекватна, і я був заспокоївся, принаймні в тому плані, що людина адекватна, режисер адекватний. Думаю, слава Богу, їм пощастило. Другий курс, з яким я також працював, віддали Тихомиру Юрію Анатолійовичу. Теж адекватна людина, професіонал. Ну, думаю, окей, хорошо. Ну і відповідно лишаюсь я без нічого. Що вони роблять? Вони переводять мене на 0,25 ставки. Ну і за логікою речей 0,25 ставки – це 1000 гривень. Я повинен звільнитися за їхню ідею. Я цю всю історію, що Анфіса Володимирівна мене буде тихо, поступово звільняти, ну тобто додавлювати, я проговорив на всіх рівнях там керівних посад. А, саме головне, я запропонував на цьому засіданні Івану Михайловичу Грищенку поговорити з ним, ну тобто запропонувати альтернативу, щоб не ліквідовувати центр культури. І він навідріз відмовився. Його фактичні слова звучали так: ні про що зі мною говорити, можете говорити з заступниками. Звичайно, заступники нічого не вирішують в тому плані, тому що там абсолютна вертикаль Радянського Союзу. І зараз до цього ми повернемось, чому саме я згадую Радянського Союзу. От комуністична партія така, знаєте, <laughs> Китай forever. От, точніше, заморожений комунізм в університеті в центрі міста, до речі. Ну і рухаємось далі. Я розумію, що мене звільняють потихеньку, ну як звільняють, просто доживають, вони будуть робити максимально, щоб я не мав доступу до ресурсу, не співпрацював з тобто студентів по факту від мене прибрали, логіка речей, да. Мене лишають 0,25 ставки, і я в них прямо запитую, кажу, а що я, для чого я вам, що я, ну, якщо ви так уже зробили, ну, ми сиділи там за столом уже окремо, в тому числі з Анфісою Володимирівною, і кажу, ну, для чого я вам, що мені тут робити вже, якщо ви так все зробили? І вона щось достала якийсь зошит чи книжечку, і говорила, ви будете писати статті. О, кажу, круто, статті. Ну, добре. Ні, ну статті, наукова робота – це велика глиба, і вона також потрібна, але я звик науку з практикою якби реалізовувати. Для цього, в принципі, я і працював з студентами. Я люблю студентів, люблю з ними працювати, експериментувати і так далі. І що далі відбувається, саме цікавіше? Ну, відбувається те, що я сказав, що кажу, поступово буде Таке виживання мене. І як воно розкриватиметься? Розкриватиметься воно наступним чином. Тобто, перше, не давання студентів зі мною, тобто не буде студентів, не матимуть змогу студенти зі мною займатися. Мені не давали аудиторію займатися студентами. Тобто офіційних пар, я так і зрозумів, що офіційні пари я з ними вже не вів. Я там рахувався якимсь членом комісії по відбору студентів. Але студентами, звичайно, збирав. Саме гірше в цій ситуації, яке творила ця Анфіса Володимирівна, що ми репетирували і готувалися до показу поетичного перформансу для того, щоб зібрати кошти на ЗСУ. До речі, ми зробили його, і відео можете переглянути, і ми зібрали все ж таки невеличку суму, але зібрали і хлопцям допомогли. Закупили компресори, закупили там панчо-дощовики, те, що їм треба було, те, що вони просили. Але суть не в тому, що вона робила. Вона не давала нам репетирувати. Остання репетиція, яка була зі студентами, тобто і була ще вокалістка професійна, я запросив, тому що у нас на той період не було в університеті вокалістки, всі роз'їхались. І одна ще дівчинка запрошена була. Так, а то все були наші студенти, другий курс, я з ними все ж таки працював. Вот. І що відбувається? Тобто вона забігає в залу і починає всіх знімати на телефон. Тобто уявіть ступінь цього маразму. Я доки спілкуюсь з освітлювачем, якого вона провела, до речі, він мене просто запитує, я спілкуюсь, я не розумію, чому вона бігає по сцені. Виявляється, що Анфіса Володимирівна бігала і знімала на відео людей, студентів, і питала, що вони тут роблять і для чого. Потім вона це відео відправила керівнику охорони, сказала, що це ми тут незаконно перебуваємо. Ще раз думайтесь, викладач, студенти, окей, може одна людина запрошена, незаконно перебуває. І ми повинні платити оренду за це, за те, що ми репетируємо перформанс, який заробить гроші для ЗСУ. Окей, до нас прибігає охорона злякана, каже: ребят, вибачте, вас от подзвонив начальник, вона скидає все це начальнику, як виявилось, це вже потім вже здогадався, що вона взагалі робить, для чого. Прибігає охоронець, каже: вибачте, вас попросили вийти звідси. Охорона, слава Богу, там нормальна, адекватна, що набагато себе вела, ніж Анфіса Володимирівна, але то далі. Що далі відбувається? Далі наступне. Я розумію, що нам, ну, по факту ніде репетирувати. Я пішов, звичайно, передомовлятися. У мене, слава Богу, є знайомі. Ми репетирували і на вулиці. Тобто, якщо є ціль, в принципі, зробити можна. Повторюю ще раз, для чого ми це робили? Ми робили це для того, щоб показати проект, люди задонатили, і ми ці донати купили те, що треба. Там офіційно є звіт, скільки ми заробили, це все легко про скільки точніше нас кидали, скільки і що ми купили. Чеки все є, матеріал є, фото з бійцями, які напередку біля НПЗ, Є Бахмутський напрямок, до речі, ракетно-зенітні війська. Але суть не в тому. Анфіса Володимирівна продовжує далі куражитись, і все ж таки вона бачить, що навіть 0,25 ставка, це 1200 і 800 інколи гривень, мене не зупиняють, і я працюю далі якось з студентами. Тобто, якщо порівняно інші викладачі там отримують 12-21 тисячу, то я за 1200. <laughs> Вот. І паралельно рухається далі все це. Де я, до речі, писав на ректора з проханням, щоб він дозволив репетирувати. Він також відморозився, він написав по типу «розбирайтесь завкафедрою». Ну, лист я також прикладу, ви можете це побачити все. От, суть не в тому. Що далі відбувається? Чому це системна проблема? Саме головне, почалось навчання, початок серпня почалось навчання, а не в вересні, а в серпні почалось навчання, і студенти, з якими я співпрацюю, другий курс, не видають їм аудиторію. Аудиторію їм не видавали 2 місяці підряд. Поки, ну, я вже зробив, показав перформанс, і я вже почав казати, що кажу, ну окей, якщо ви так уже чинять, то я буду йти. Я буду йти, в принципі, це 5 місяців, я працював за 1200 гривень, але, повторюсь, в мене питання не в грошах було, питання було в того, для чого я це роблю. Я робив це студентами для того, щоб вони розвивались, перш за все, творчо. І що відбувається? Зі мною закінчується контракт, студентам не видавали аудиторію, вибачте, 2 місяці підряд. Тобто, коли я сказав, що я йду, їм видають аудиторію, малесеньку комнатушку для того, щоб вони принаймні могли окремо репетирувати і перевдягатись. Вот, це саме цікавіше. І я, звичайно, що я роблю? Я чекаю фінала, фінал приходить, зі мною далі не продовжують контракта. Грищенко Іван Михайлович підписує непродовження контракта. І я забираю свої документи, тому пишу саме зараз те відео, тому що, щоб забрати мої речі, мені довелось 1,5 місяці потратити ще часу. Тобто вони дали неофіційний наказ не віддавати мої речі, мої особисті речі, які не числяться на балансі університету, які я туди привозив задля того, щоб студенти користувалися, ми користувалися. Суть не в тому. Ну, тому що університет не все забезпечує. В чому ж далі, чому ж так сталося? Чому я говорив про Радянський Союз саме в цьому закладі? Справа в тому, що Іван Михайлович Грищенко, він не пройшов люстрацію, як виявилося. Диво, правда? Він був секретарем Кролевецької партії комуністичної. Така людина не має права займати посаду керівну. Але завдяки зв'язкам з Міністерством освіти, пане Шкарлет, до вас, до речі, привіт великий, вам там направлені листи окремі з проханням, чи проходив Іван Михайлович Грищенко люстрацію. І також зв'язками з людьми, які є в нього в секретаріаті президента, поки що я ще не називаю цих людей, але ви знаєте ті люди, про кого йде мова, ті, хто захищали в нього дипломи свої, тобто дисертації чи що ви там захищали.
І до вас також, пане Зеленський, звернення. Тобто ми волонтери, розумієте? Ми ті люди, які, в принципі, віддаємо своє останнє для того, щоб наші хлопці могли себе утримати. Ми робимо все, щоб країна наша трималася. Так само, як і ви. Але чомусь всю цю систему ви продовжуєте плекати і оберігати. Систему корупціонерів, систему комуністів, які, в принципі, не вміють вони не вміють в горизонталі працювати, вони не чують діалогу. Повторю ще раз, я на відкритому засіданні сказав, чи можу з вами проговорити по кожному пункту Івану Михайловичу Гринченку, він відповів при всіх, зі мною ні про що говорити. От. Ще є дивовижні якісь, як виявилось, кримінальні справи по університету, які йдуть по махінаціям з китайським університетом і також по підробці даних, які, тобто там була неправдива експертна оцінка в закупки, свідчення неправдивої експертної оцінки в закупки матеріалів для військовослужбовців. Це закупляли там нижню спідню білизну і, здається, термобілизну. Ну, звичайно, що все це на заморозки, тому що там певні свої схематозники і свої корупціонери. Отже, давайте підведемо підсумки, не будемо довго розглагольствувати, я розумію, що ви, певно, втомились, це доволі таки широка тема. Але вона стосується всіх. Тобто зараз пішло це, як то кажуть, підряд такі всі звільнення. І я багато чую від знайомих, що їх по такій же схемі прокатують. Їх прокатують лише по одній простій причині, тому що, повторимось, люди не проходять корупційні перевірки, поліція, суди не працюють, які не працювали. Чи варто зараз на це звертати увагу? Варто. Тому що, наприклад, оця ситуація, вона вибила тоді мене десь на 1,5 місяці. За ці 1,5 місяці деякі люди не доотримали гуманітарної допомоги. Тому що я відкрито сказав, для мене це був трошечки шок і неочікувано, що люди так плюють на все і, ну як люди, створіння, давайте їх називати, плюють на все і можуть вас викинути, навіть не поспілкувавшись, навіть не знайти якогось компромісу, знаєте, я все розумію, всяке буває. Економіка там страждає, війна зараз, ну, ми в ній всі. Але те, що ці люди не підтримують такої відкритого діалогу, те, що ці люди не проходять люстрації, вони далі нищать насправді нашу країну зсередини. Показники в них нормальні. Вони показують, фотографуються, вони навіть щось можуть, якісь там пиріжки пекти для ЗСУ. А насправді за спиною там дуже велика чорна корупція стоїть. І для цього треба дуже просто перевірити все це. І чомусь цих людей тримає досі Міністерство освіти, чомусь не проходять, повторюсь, ректори цієї люстративної перевірки. Ми, до речі, чекаємо від вас відповіді офіційної, пане Шкарлето.
Чомусь це прийнято за норму. Люди там працівники, вони ходять і бояться щось сказати. Реально, там наскільки залякані люди, що я просто шокований. Але я говорю, чому я говорю про це? Тому що, пане президенте, ну не можна зараз в час війни допускати таких ситуацій. Навіть я не про себе говорю. Яких ситуацій? Тих ситуацій, що й далі покривають головні очільники керівних структурних підрозділів, тобто міністерства, покривають таких персоналій, які далі нищать нас зсередини. Ви розумієте, що нас вибивають, ми, відповідно, не довозимо хлопців якогось реманенту, там, вибачте, там, шкарпетки, малі розхідні матеріали, які розлітаються в пух і прах. Люди, які більше того грабують на цьому всьому, наживаються, і вони й далі це робитимуть. І це під пафос якогось патріотизму відбувається. Ну, це не патріотизм. Це просто-напросто відкриті комуністи, які живуть і далі, живуть і насолоджуються. Що відбулося? Тобто, Іван Михайлович Грищенко, ректор Київського національного університету технологій дизайну, не проходив люстрацію по факту. В принципі, ми чекаємо відповіді офіційної від Міністерства освіти пана Шкарлета, де він скаже, або проходив, і чому не побачили, якщо він проходив, що він був очільником, секретарем партії комуністичної в Кролевецькому районі, або ж він її не проходив, або він приховує це все. Ми чекаємо від вас офіційної відповіді. Чому відбувається це зараз? Чому звільняють цих людей? Чому немає діалогу? Чому людей, які, в принципі, роблять багато корисного і займаються там, теж тили прикривають по факту, з ними так вчиняють? Більше того, це приклад для студентів, це приклад для молоді. Тобто так можна робити, виходить, так потрібно робити. Зараз якраз можна сказати, я розумію, що це не на часі, можна сказати, ні, це якраз на часі. І ця хвороба, вона зараз загострена. Вона або нас зсередини поїсть, або ми її вилікуємо. Я так розумію, пане Зеленський, що ми, пане Володимире Зеленський, до вас звернення, що ми хочемо вилікувати це, і ми, в принципі, прагнемо цього. Тож чому тоді у нас не проходять ці процеси паралельно? Це дуже просто. Просто треба дотриматись процедури закону, які є, а вони не дотримуються. Тому що є ряд зв'язків.
Ну що ж, на цьому, друзі, все. Далі буде. Далі ще ми, я думаю, продовжимо історію. Зараз я викладу це відео. Закину, до речі, ще в групу викладачів, де я ще знаходжусь, чомусь мене звідти не видалили, зробили, мабуть, невеличко необачний хід. Анфіса Володимирівна. Вам великий пламенний привіт, Анфіса Володимирівна. Сподіваюсь, ми з вами більше не перетнемося на творчій ниві і в освітній також. Але, ну, як кажуть, Бог вам суддя. Все воно на свої рейки стане. Добре, все буде Україна. Продовжуємо далі. Далі ще буде багато цікавих відео і фактів, і ми будемо викладати їх. Тому підтримуйте, лайкайте, репостайте, вподобайку ставте точніше. <laughs> До зустрічі, друзі. Все буде Україна. Тримаємо стрій.